Чому являйся мені у сні? Чому звертаєш ти до мене чудові очі ті ясні, сумні, немов криниці дно студенне? Чому уста твої ні? Який докір, яке страждання, яке несповнене бажання на них, мов зарево червоне, займається? І знову тоне у тьмі. Чому являйся мені у сні? В житті ти мною згордувала, моє ти серце надірвала, і з нього визвала одні оті ридання, голосні пісні. В житті мене ти знать не знаєш, ідеш по вулиці, минаєш, клонюся, навіть не зернеш і головою не кивнеш. Хоч знаєш. Знаєш, добре знаєш, як я люблю тебе без тями, як мучусь довгими ночами, як літа вже за літами свій біль, свій жаль, свої пісні у серці здавлюю давлію на О ні. Являйся, зіренько, мені хоч в сні, в житті мені весь вік ту жити не жити, та най те серце, що в турботі, неначе перла у болоті, марніє в'яне засиха. Хоч сні на витві оживає, хоч в жалощах живіше грає по людськи вільно від диха. І того дива золотого зазнає щастя молодого, бажанного, страшного того гріха.